Книга Притч написано, які думки в людини, така й вона. Дорогоцінні і улюблені Господні. Як ти мислиш, так ти відчуваєш. Як ти відчуваєш, так ти отримуєш. Ви зауважували, якщо думки в вашому розумі негативні, ви думаєте про нестачу, про поразку, про хворобу, і якщо цей процес у вас постійний, відповідно, ви починаєте і почуватися погано, негативно, зле, недобре. Тобто погане мишлення, негативне мишлення, воно несе за собою негативні емоції, негативні почуття. А це, в свою чергу, дає поштовх до хвороб, до прояву цього на тілі, в особистому житті, в сім'ї, в власній справі, в роботі, де би ти не був. Тому Писання говорить нам, які думки в серці людини, така й вона. Як ти думаєш, такий ти і є. Бог оцінює людину саме по е, процесу мислення. Тому Павло каже, оновіть свій розум, віддайте тіла свої жертви і оновіть свій розум, щоб пізнати вам волю Божу, благу, угодну і досконалу. Але якщо ви мрієте про це, про щось масштабне, велике, класне, якщо ви про це мрієте, розсуждаєте, уявляєте, Бог може це перевершити. Якщо ти можеш вірити про це, Бог може це виконати. Але <clears throat> маленьке мислення, маленька віра обмежує Бога. Давайте ми наважимося вірити поза межами того, що ми бачимо навколо. Війна, хвороби, розбрат, е- злоба, і це навколо нас, тому що весь світ лежить у злі. Давайте дивитися поза цим. Тому що велика віра, Божа віра, вона забирає великі території. Яке мислення в твоїй голові, таке і ти. Чому Павло каже, завжди радійте? Це ліки, тому що написано, радісний дух – це як лікарство. А неможливо радіти, коли ти негативно мислиш. Давайте перемінимо свій розум. Основа навіть в реабілітаційному центрі – це вірш «Хто крав, той не краде, а трудиться своїми руками». І коли бувші залежні, крадії починають це читати в Біблії, дехто з них плаче, тому що вони все життя своє крали. Але вони починають бачити себе е, без крадіжок. Вони починають бачити себе в, в роботі руками, на якійсь роботі влаштовуються, працюють, заробляють кошти. Але вперше вони міняють своє мишлення. Тому, улюблені, давайте ми переключимося.
Ти не будеш хворіти. Жодного дня хвороби в твоєму житті в ім'я Ісуса. Жодного дня нестач в твоєму житті в ім'я Ісуса. Жодних негативних емоцій і негативних думок. Давайте перемінимо своє мишлення. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. І думати позитивно – це твій вибір. Тому що Бог дав тобі розум як творчу майстерню, в якій ти можеш кувати своє майбутнє зі Святим Духом. Алілуя! В ім'я Ісуса Христа, Господь, ми зв'язуємо всі негативні думки і думки, які восстають проти пізнання Божого. І ми їх в послух Ісусу Христу беремо. І ми думаємо позитивно. У нас все буде добре. Наш Бог обертає все зло в добро. Ранами Ісуса наші тіла зціляються. Дякуємо Тобі, Господь. У нас є майбутнє і надія. Ми перспективні, ми успішні, ми благословенні. Алілуя! В нас все вийде. Сьогодні найкращий день в твоєму житті. Тому що Бог з тобою, Бог любить тебе, і Бог хоче все зло обертати в добро в твоєму житті. Тому оціни своє мислення, негатив, негативні думки зв'яжи, відкинь, почни уявляти відповідь на цю ситуацію, в якій ти думав негативно, в позитиві, в перемозі, в здоров'ї, в процвітанні. Почни це крутити в своїй голові, в тебе з'являться емоції класні. І тоді це буде проявлятися в ім'я Ісуса. Бог зможе діяти, і Святий Дух зможе творити все нове. Будьте благословенні і пам'ятайте, які думки в твоїй голові, такі і ти. І ми ці думки міняємо на позитивні, прекрасні, переможні, здорові, класні. І сам Бог приходить на ці думки. І Дух Святий починає надихати нас, змінювати нас, зціляти нас і проявлятися в нашому житті. В ім'я Ісуса. Пошир це відео. Поділися цим відео. Твій репост може стати для когось благословінням, а твій час в Писанні з Духом Святим і спілкування з Богом – це найкращі ліки. Амінь.